Цікаві думки в душі. Випуск 3. Всі тварини виглядають добре голими, але точно не всі люди. Справжні амбіції – це вибір кар'єри, яка погано відповідає вашим талантам. Штучному інтелекту для створення фільму більше не потрібно змінювати персонажа. У вас буде росомаха, який ніколи не старіє, і його може грати багато різних акторів. Вам просто потрібно змінити їх обличчя, і все. Те саме стосується Людини-павука, Бетмена, Супермена та Залізної людини. У серіалах, коли героїня народжує, усі її друзі та родина йдуть до лікарні під час пологів. Але в реальному житті такого ніколи не буває. Технологія штучного інтелекту зробить татуювання більш привабливим. У фільмах вогнегасники частіше використовують як зброю, ніж для гасіння пожежі. Розчавлений тарган у смітнику ніби потрапив у рай. Коли ви вивчаєте нове слово, ви починаєте бачити його всюду, наче його ніколи раніше не існувало. Гола людина не боїться кишенькового злодія. До наукових досягнень людям доводилось робити багато проб і помилок, щоб з'ясувати, які продукти отруйні. Незважаючи на всі неймовірні сили і здібності, якими володіють багато тварин, цілком очевидно, що людина легко проживе набагато довше, ніж майже всі вони. Наш вид, людство, стереотипно очікує, що наші самиці носитимуть макіяж і приваблюватимуть партнерів, тоді як більшість інших видів тварин різнокольорові, навпаки, самці. Батьківство – це єдина робота, де чим краще ти, тим тобі важче. Без сонця не існувало б викопного палива. Батьківство – це така важка робота, дивно, що вимоги до вступу такі низькі. Багато людей не знають, що їм потрібні обійми, поки вони їх не отримають. Кури та індики – хижі птахи. Неділя ніколи не здається повноцінним вихідним. Найвпертішими бувають ті, хто має найбільше або, навпаки, найменше знань.